Наша громадська організація «Берегині з Ірпеня» четвертий рік плетемо маскувальні сітки.
Я працюю в рекламному агентстві, але коли в мене є час, я намагаюся використати його з користю. Ходжу я сюди вже четвертий рік.
Моя головна задача, щоб було з чого плести дівчатам.
Ми зробили 66 500 тисяч метрів квадратних плетених маскувальних сіток. Витинанки 368 тисяч метрів квадратних сіток. Черги величезні.
Потрібна допомога саме живих рук, щоб ми могли швидше закривати наші замовлення.
Переходимо на білий колір, вже є закази.
Це наша черга, кому ми зараз по черзі плетемо. Он 283, 6 на 4, зима брудна. 5 штук замовили хлопці. Це вже ми почали четверту.
Навіть в суботу, в неділю приходять, своїм обов'язком вважають, що треба допомогти нашим військовим.
Ми всі стали вже як одна сім'я. Приходьте, в нас тут добре, світло, тепло і затишно. І хлопці будуть вам дуже вдячні.
Ми повинні замаскувати швидко, якісно, бо це життя наших захисників. Не будьте байдужими. Робочі ручки нам дуже потрібні. Навчимо, покажемо, розкажемо.
Ми плетемо сітки равликом. Дуже легко він плететься, прямокутничками, спускається вниз.
Наші сітки плетуться з великою любов'ю. Ми вплітаємо наші молитви. Тут з любов'ю складено все для захисника. Медицина, печиво, шкарпетки, ось грілки, сидіння сплетені ручками наших майстринь. Тут горішки і мед для імунітету для хлопців. Тут подаруночки дітки принесли. От дитинка зробила мило ручної роботи. Бачите, дякуємо за захист. Діти віддають своє, тому що вірять в перемогу, вірять в те, що ми вистоїмо, а ми повинні об'єднатися. Тільки разом ми можемо перемогти цю темряву, цих ворогів. У нас багато помічників, які роблять кавери на шоломники, окопні свічки заливають на дому. Ми все заради перемоги і заради збереження життів хлопців. Навіть є такі гарні, чудові іграшки.
Для них це оберіг, це захист. Це наш дух, наші традиції, українська ідентичність. Це все, раді чого там зараз на фронті стоять наші чоловіки. Тому це їм дуже важливо.
Приєднуйтесь, нам потрібні донати, горішки, нам потрібен мед, малюночки дитячі.
Ми бачимо, що їх землянки там прикрашені дитячими малюнками.
Вони радіють, як діти. Цей затишок домашнього тепла вони хочуть відчувати. Вони там не одні в окопах, а ми їхній надійний тил. Тому приєднуйтесь. Давайте дійсно будемо надійним тилом. За захист дякуємо, наші рідненькі, бо ви у нас найкращі, наші захисники. Ми їх дуже любимо, ми за них молимося і дякуємо їм за те, що вони нас оберігають. Вони з нами, а ми з ними. Тому слава Україні! Героям слава!